І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати нагороди з бойового пропуску і тестити в королівській битві. Це вже у нас, звісно ж, друга частина. Так, сьогодні я повинен забрати нагороди Зіггі, плюс нагороди персонажки Сінтія. Напевно, так її звати. Ну, коротше, що пише, то пише. Так, тому, звісно ж, погнали, let's go. Так, емоція перша, це от емоція лінивий лонгбордінг. Ну, емоція прикольна, тобто передвіження в ньому є. Непогано, тобто прикольно виглядає. Тому забираємо. Так, добре. Потрібно затестити також, ну, звісно, цю емоцію. Так, далі це в нас загрузочний екран. Загрузочний екран, якщо чесно, гамно. Просто чесне слово, якщо так подивитися. Такий загрузочний екран мені не подобається. Так, далі керочка. Ну, керочка імба, тобто вона необична і прикольно виглядає. Також забрав. Получить. Далі йде в нас украшення на спину. Ну, простенько, але прикольно. Також забираю. Получить. Далі забираю вебакси. Пригодяться. Далі йде в нас саме графіті. Регалія Зіггі. Ну, графіті для колекції, якщо чесно. Більше я не маю зовсім ніяких слів. А так, ну, просто для колекції, непогано. Ну і під кінець у нас йде тут персонаж Зіггі. Персонаж 50 на 50, непогано виглядає. Там, кстати, ще Лего версія, бо так виглядає. Тому непогано. Також забираю. Так, дуже добре. Зараз будемо тестити весь цей слайд. Це у нас п'ятий слайд. Так, вибираю персонажа Зіггі. Вже щось новеньке. Якийсь новий персонаж появився мені в колекцію. Так, що в нього таке тут прикольне є? Це плюс стилі такі от два, які будуть чуть-чуть пізніше. Далі вищий уровень. Це також буде саме пізно. Далі тут можна виключити хвост або включити. Давайте я поки що буду з включеним хвостом, а потім вже цей стиль перевіримо саме виключеним хвостом. Тому отак. Також непогано, прикольно виглядає. Так, далі в нас. Що в нас там йде? Украшення на спину має бути. Вот воно. Я казав, що якби вони додали якусь ще анімацію, то було б більш бомбезніше, навіть от на цей стиль.
Так, далі керочка також забрав. Окей. Дуже добре. Далі дельтаплану ніякого не давали, тут також нічого не дали. Окей, ясно. Далі графіті. Так, графіті точно давали, і це я пам'ятаю. І ще й плюс емоцію таку от. Емоція непогана. Так, я надіюсь, що я нічого не пропустив. А ну-ка. Зараз навіть поймемо. Пропустив. Щось тут Зігі такий незаметний. А де він? Йоли-пали, та де ти пропав? А, вот він. Знайшовся. Ще би довше шукав. Так, ну і плюс потрібно ще загрузочний екран перевірити. Ага, це не він. Яким він би не був, звісно. Ну, що є, то є. Ну все. Тоді погнали перевіряти в королівській битві. Так, перше це у нас загрузочний екран такий от дурацький, якщо чесно навіть. Щось воно дуже бредятно так виглядає. Тобто от хамелеон. Так, не поняв. А де мій курсор мишки? Пропав. Жесть. Чи я його просто не бачу на цьому екрані, чи що? Ну, коротше, ладно. Сам хамелеон якось так виглядає, та взагалі всі інші персонажі дуже навіть так бридко дивитись на них, якщо чесно. Не знаю, хто взагалі робив цей загрузочний екран. Видно, не старався робити він його. Тому таке. Мені таке не подобається, якщо чесно. Таке собі. І такі лиця в них. О, ну, появився дуже добре курсор мишки. Ну, дивіться, ну сам хамелеон язика наставив собі. Жесть повна. Так, окей, вилітаю. Звісно, воно не загрузилося, хто ж сумнівався. Зараз чекаємо, поки воно загрузиться. То якісь пікселі, навіть це не пікселями можна назвати. Що ти так грузишся, йо-моє? По-дебільному.
Жесть повна, якщо чесно. Боже мій. Тікаємо. Гра нормально не може загрузитися. В чому причина? Так, сам персонаж Зігі. Рюкзачок його. Тобто скейт. Далі керочка. Ну, керочка непогана, а звук? Ну, звук, ну, може бути. Таке. Непогане. Так, далі графіті. Таке от графіті Зігі. Далі погнала емоція. Емоція з передвіженням. Да, отака емоція імба. Тобто постаралися. А так то, в принципі, все. Можна переходити до наступного слайду, тобто до шостого. Тому що я все вже перевірив. Тому погнали. Так, значить, шостий слайд нас вже приступив. І перше це в нас тут зустрічає така от керочка, тобто наступний стиль. Не знаю, цей стиль мені, напевно, що краще виглядає, ніж попередній. Тому непогано. Так, получаю. Далі флаг главної бази. Також забираю для колекції. Що за чувак появляється, тобто коли я забираю емблему? І це не раз вже так було. Цікаво. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, далі 100 баксів забираю. Окей. Добре, далі графіті, рисунок Зігі. Hey man, нормально. Забираю. Для колекції. Дуже добре. Далі йде в нас наступний стиль рюкзачка. Він мені, якщо чесно, також більше подобається. Так само, як і керочка. Ну, прикольно. Получаю. Далі загрузочний екран. Во, оце загрузочний екран. Вообще крутий прям. З таким би я поганяв загрузочним екраном. Тобто надягнув і би на місяць було би собі. Прикольно. Ну і під кінець у нас йде літній Зігі, тобто під тематику літа. Придумали прям цього персонажа. Прикольно. Також забираю. Дуже добре. Літній Зігі. Окей, получить. Так, ця вже страничка також відкрита. Так, погнали до стилю цього. Такий от стиль. Поки він ще загрузиться, то це вже смеркнеться. Окей, прикольно. Та як я й казав, цього разу без хвоста будеш в мене. Дуже добре. Далі наступний стиль рюкзачка. Прикольний такий.
Так, далі керочка, наступний стиль. Також непогано. Так, дельтапланів ніяких не було. Тут також ніц. Далі там графіті дали мені. О, ще й не треба листати, дуже добре. Так, далі флаг главної бази. Такий от. Нехай буде. Все одно нове. Щось прикольне. Ну, непогано, як на мою думку. Постарались. От з цим загрузочним екраном постаралися. Тому все. Погнали і тестити шостий слайд. Вот нас вот такий от зустрічає загрузочний екран з персонажем Зігі. Навіть на задньому фоні можна побачити самого Джонсі, самих персонажів з бойового пропуску, що також прикольно. Кстати, прикольні в самого Хамелеона кросовки, якщо чесно. Мені подобаються ці кросовки. Якщо навіть Fortnite додумається ці кросовки, типу, додати в магазин предметів, тобто самого Хамелеону, то це також непогано би було. Або навіть просто взяти, дати, роздати типу безплатно, хто отримав вже пропуск і самого персонажа. Бо таким часто вже займаються самі розробники, тобто було вже таке не раз, де вони роздавали кросовки самих персонажів. Якщо я не ошибаюся, було таке з Емінемом. Його там кросовки роздавали. Та ж йомо, та ж загрузись нормально, що таке? Хоч карта краще загрузилася, хоч щось добре. А персонаж не хоче грузитися. Якийсь дефолтний і все. Та ти що, загрузився. Кстати, дельтаплан дуже підходить до самого персонажа. Можливо, я й так буду грати собі. Все реально. Так, значить, сам персонаж Зігі з таким от стилем. Так, хто там? Я тебе бачу. Вже не бачу, бо вбив. Так, значить, украшення на спину так от виглядає. Кстати, якийсь відблиск є. Навіть не треба ніякої анімації, що цілком непогано. Далі керочка, такий от стиль, що також прикольно виглядає. Ну і під кінець нас йде, звісно, саме графіті. Прикольно, мені подобається. Тому поки що все. Ну, як сказати, тут я все перевірив. Потрібно переходити до сьомого слайду. Що я і перейду.
Далі в нас йде сьомий слайд. І перше це в нас зустрічає такий от дельтаплан, літучий еквалайзер. Ну, хоча б цього разу вже дельтаплан дають. Ну, дельтаплан цілком непоганий. З якимись ефектами, що також прикольно виглядає. Забираю. Далі графіті. Також непогане. Получить. Ну, я кажу, що це для колекції тільки. Далі украшення на спину з ефектами, що також прикольно виглядає. Забираю. Окей. Далі флаг главної бази також забираю. Дуже добре. Далі в нас кірочка, яка мені сподобалася. По-перше, з ефектами прикольними, по-друге, необична. Прикольно. Получить. Далі в нас йде обгорточка. Також з ефектами прикольними. І також забираю. Дуже добре. Получить. Ще й плюс реакція на музику, що цікаво подивитися, як це виглядає. Далі Синтія. Також такий необичний персонаж. Чому саме необичний? Це тим, що просто багато ефектів і плюс цікаво, що це за реакція на музику. Також забираю. І потрібно затестити самого персонажа. Дуже добре. Так, значить, погнали до самих наград. Так, от виглядає сам персонаж, де він в шкафчику. Да, тут забагато нагород. Можна виключити наушники або включити. Далі смена внешнього вида. Ну да, тут більше ефектів всяких, а тут трошки менше. Так, є ще тут вищий уровень до цього персонажа. І от такі от два стиля. Окей, ладно. Давайте поки що отак я затещу. А наступний стиль отак саме буду робити. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Далі украшення на спину. Таке от. Кстати, є ще другий стиль, що також прикольно. Далі кірочка. Також непогана. Далі там дельтаплан. Ну тут у дельтаплана, кстати, також має бути стиль. А, ні, немає. Ладно тоді, я і не хочу. Так, кстати, також непогано. Зразу надягнув графіті, а не треба було шукати так довго.
Сама оберточка з усіх мені більше це от сподобалася. Тому прикольно. Кстати, свою думку пишіть в коментарях, чи взагалі сподобався вам пропуск і ці всі нагороди, чи не сподобалися і чому. Буде цікаво прочитати. Так, ну, ніби все. Ніби все я надягнув, що дуже добре. Тепер тоді погнали тестити в королівській битві ці всі нагороди. От ми й погнали тестувати сьомий слайд на сьогодні. Так, сам плащ, тобто украшення на спину можна замітити. Далі самого персонажа. Ну, мені, якщо чесно, ця колекція дуже сильно подобається. Плюс дельтаплан такий от прикольний. Що і правда прикольно. З такою, кстати, з таким звуком прикольним навіть, так сказати, можна. Кстати, а до дельтаплана там ж не казали, що є реакція на музику. Там казали до керочки. Ну, така от керочка виходить. Далі треба перевірити саму оберточку. Не поняв. Ну, кстати, можна замітити анімацію саму. А чо ніякої реакції на урон немає? Ой, типа на самої музики немає. Странна фігня, якщо чесно. Я, звісно, то не все перевірив. Хоч би не мішав, якщо чесно. Ну ладно, давайте все заново. Друга попитка. І так, попитка номер 2. Так, треба перевірити графіті. Таке от графіті. Ну, графіті та як графіті. Тобто, ну, немає що таке сказати. Далі керочка. Сам персонаж. Окей. Мені от цікаво, яка це музика, тобто, що воно, як воно собою представляє, не знаю. Далі оберточка. Ну, окей, ладно. Тепер, значить, переходимо на сьогодні фінальний слайд, тобто восьмий слайд. І тоді я буду вже завершувати вообще другу частину обзору самих нагород.
І так, фінальний слайд на сьогодні це в нас восьмий. І перше це в нас зустрічає воздушний слід. Я про цей воздушний слід казав, що він мені дуже сильно сподобався, тобто необичний. Це ж потрібно до такого додуматися. Мені цікаво подивитися, як воно виглядає в самій грі. Далі музику забираю бистро, тому що я не знаю, чи є взагалі авторські права на цю музику. Далі 100 баксів забираю також. Далі в нас йде така от емоція. Також цілком непогана емоція танцювальна, тобто це, напевно, ще можна з ігроками іншими танцювати разом. Ну, прикольно, забираю. Дуже добре, получить. Далі нас. Ага! Значить, є ще другий стиль самого дельтаплана. Що також непогано. Забираю. Окей. Получить. Далі йде у нас загрузочний екран такий от. Чесно, от цікаво, чому тут взагалі спойлерили самого Дедмауса? Не знаю вообще. Я думав, що він буде наступним хедлайнером Fortnite фестиваля. А оказується, що це став Бруно Марс. Странно, якщо чесно. Повседневна Синтія, тобто це наступний стиль. Тут хоча б менше анімації, її навіть так сказав би, взагалі немає. Але сам стиль цілком непоганий. Тобто і такі потрібні, саме потрібно мати в самій ігрі. Получить все також. Дуже добре. Заходжу в шкафчик. Але цей стиль краще виглядає. Окей. Без навушників і. А яка різниця? Ну, нехай буде так. Хоча різниці я зовсім не бачу. Далі украшення на спину там не давали. Так і є. Далі керочку так само не давали. Чи що? Не поняв. Опачки. Тобто дві дали мені тоді? Нічого собі. Ну давайте виключу цього разу. <laughs> Не знав, якщо чесно. Ну так, дельтаплан дали, це точно я пам'ятаю. Далі воздушний слід давали. Такий от прикольний. Ну і в принципі все. Далі саме давали нам емоцію. Таку от. Також дуже добре. Далі загрузочний екран. Де він нас? Ага, от він нас. Дуже добре. Там ще плюс музику дали, але я лучше її нажимати не буду. Ну тоді погнали тестити також ті нагороди. Фінальний слайд, звісно ж, на сьогодні.
Так, спочатку в нас загрузочний екран зустрічає. Тобто тут персонаж Синтія, Зігі. І от я не пам'ятаю, як його звали, то що біля дверей. Напевно, що Істребитель, чи як він там називався. Ну, хто пам'ятає, то напишіть в коментарях. Так, і ну і плюс мені от цікаво, напевно, що це спойлер до колаборації Deadmau5 в Rocket League. Тобто це також від розрабів Epic Games. То можливо вони, типу, я знаю, що там в Rocket League додали колаборацію з Deadmau5. Можливо, типу так. Спойлер, типу такий в загрузочному екрані. Але я думав, що він, напевно, думав просто, що він появиться в Fortnite фестивалі, тобто як скінчик пропуска. Але оказується, що ні. Чесно, странно. Я не думав, що Бруно Марс появиться в Fortnite фестивалі, а оказується, що навіть таке є. Ну ладно тоді. Ладно, Бруно Марс ніби також непоганий репер. Чи він просто співак? Ну ладно. Так, воздушний слід такий от. Він вообще імба. Дуже прикольно виглядає. Такі от необичні воздушні сліди мені дуже сильно подобаються. Так, далі в нас дельтаплан. Також непоганий. Ну і, кстати, можна зараз вже побачити наступний стиль Сінтії. Також непоганий. Окей, ясно. Звук дуже прикольний до самого дельтаплану. Далі керочка, наступний стиль. Окей тоді. Емоція. Так, Fortnite, тільки не кидай мені авторські права на цю музику, я тебе прошу. Ми ж з тобою дружно бавимося. Я ж надіюсь. Так, тоді все. Я все протестував, то, що хотів в другій частині. Показав я в другій частині награди Зігі і персонажки Сінтії. Чи як вона там, коротше, нехай так буде. Пишіть в коментарях, яка вам саме нагорода сподобалася саме з цих всіх слайдів. І взагалі, який вам персонаж сподобався в бойовому пропуску, що також буде цікаво прочитати в коментарях. А так, поки що я буду на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!